Інколи нас спіткають невдачі, наші невдалі або навіть зловісні наміри, погано сплановані задачі та дії, але інколи провали можуть наздоганяти і дійсно перспективні та детально сплановані задуми. Виною тому може стати парад зірок, поява якого так співпала, а може статися все через тернистий і ризиковий шлях до цілі по гнилим дошкам. І неважливо, як далеко вдасться зайти таким чином, рано чи пізно підлога проломиться. Саме така доля спіткала наш сьогоднішній експонат. На момент релізу Kingdoms of Amalur: Reckoning була чудовим проєктом із багатим лором, цікавими бойовими механіками і при цьому привернула до себе достатньо уваги ігрової спільноти, незважаючи на те, що була першим продуктом в запланованій серії. Але, незважаючи на це, гра стала цвяхом у труну компанії розробників. Первісток мав не просто стати популярним і віднайти скарби, він мав витримати вагу усього світу амбіцій та провалів своїх батьків, витримати боротьбу із титанами дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років. Новачок без імені та слави мав вершити подвиги не гірші Гераклових. Ця історія подібна Ікаровій про амбіції, які спалили крила thirty-eight Studios. Розробка крупнобюджетних ігор – це не лише концентрований творчий процес та програмування, але й бізнес. Жорстокий, складний та не пробачаючи помилок бізнес. Він може легко приносити великі прибутки та так само легко скидати в яму наївних невдах. Курт Шилінг, в минулому бейсбольний пітчер головної ліги бейсболу США, після закінчення спортивної кар'єри вирішив, що прийшов час почати в житті новий ігровий сезон, але вже на іншому полі – полі геймдевелопменту. У дві тисячі шостому році він заснував Green Monster Games, яку трохи згодом перейменували в thirty-eight Studios, амбітну компанію із свіжим баченням, яка б мала б не просто створювати ігри, а творити франчайзи, нові віхи розвитку ігрової індустрії, стати титаном на рівні із Blizzard, Valve та Bethesda. Звичайно, що спортсмен не знав достатньо про відеоігри. Так, він полюбляв їх і навіть був у захваті від ем ем о EverQuest та World of Warcraft, але ніколи не залазив вглиб циклів розробки та не прощупував можливість зіткнення із підводними рифами їх розробки. Маючи уявлення про керування командою на рівні спортивного ветерана, Шилінг вирішив створити не просту студію, а сповнену майстрами своєї справи. За створення першої гри студії мали б братися не середньостатистичні працівники або новачки, щоб набивали руку, а одразу зірки. І, як то кажуть, Курт хотів увірватися з ноги. Приділивши багато часу на детальне бізнес-планування, Курт розповів про свою мрію дядьку свою дружину Білу Томасу та ще шістьом друзям по онлайн-грі в чаті зі словами «Я серйозно розмірковую над створенням ігрової компанії. Хто в темі?»
Першою людиною для керування студією, як не дивно, став Білл Томас. Після нього були б найняті якраз ті самі шестеро онлайн-друзів, а після цілий ешелон іменитих професіоналів своєї справи. Для роботи із основами сценарію та лору Всесвіту був нанятий Роберт Сальваторе, фентезі-письменник блокбастерів, відомий над роботою над Всесвітом Забутих Королівств. В якості наративного арт-дизайнера найняли Тода Макфарлейна, художника суперзірку коміксів Марвел, який працював над Людиною-павуком, а також є батьком месника Спавна. Президентом і генеральним директором компанії став Бред Клоуз. Технічним директором був Джон Лав, колишній працівник і ей, композитором талановитий Обрі Ходжес, а трохи пізніше, через два роки, ще було залучено Тревіса МакГілті, колишнього головного дизайнера ем ем о EverQuest Online. І ось тут може постати резонне питання. Навіщо нам взагалі знати ці імена? Ну, працюють і працюють, що з того? Наголос на цьому було зроблено, щоб ви тримали в голові не самі імена цих людей, а їх статус. Курт Шилінг, хоч і був відомим гравцем і заробив достатньо грошей, щоб підняти нову компанію, та наймав він людей таких само іменитих, як сам, але з іншої сфери. Такі люди за хліб із салом та тарілку борщу працювати не будуть, там крутилися солідні суми. До цього всього додайте величезний штаб програмістів, художників, тестерів, які також мали солідний досвід розробки. Усе це вливалося у крупну суму, щоб прогодувати такий штаб. І все це для того, щоб почати створення не просто хорошого проєкту, а монументального світу, бехемота всесвіту ар пі джі ігор, ем ем о ар пі джі ігор Project Copernicus. Як зірка бейсболу минулого, Курт Шилінг мав би розуміти, що перемога команди залежить не лише від зірковості її складу, а й зіграності. Це суттєва перевага, коли окремі частини механізму мають значимий досвід за плечима, але для фінального результату завжди важлива повноцінна, налагоджена робота усієї системи, особливо коли матч має бути складним і довготривалим. Розробка ем ем о жанру складна і виснажуюча, вона займає роки і потребує чіткого усвідомлення, як і куди має розвиватися проєкт. Обирати першою грою ем ем о було або дурістю, або відчайдушною сміливістю. Проєкт під кодовою назвою Копернікус мав би бути масивним ем ем о-продуктом по всесвіту Амалюру, над створенням якого якраз і працював Роберт Сальваторе. Розробка Коперніка просувалася надто повільно, але це не спиняло thirty-eight Studios та їх ентузіазм. У дві тисячі дев'ятому році було анонсовано про купівлю bighugegames, молодих розробників, які на той час були відомі за хітом Rise of Nations. Якраз під час угоди нова студія працювала над прототипом в жанрі ар пі джі в значно меншому масштабі, аніж у батьківської компанії під назвою Project Mercury. Гра від bighugegames мала стати факелом для гри від thirty-eight Studios і ознайомити гравців з потенційним хітом ем ем о жанру. Це було б потрібно, бо розробка великого продукту все більше і більше пожирало грошей, а як такого контенту, щоб показати публіці, все ще не було.
Тому головне керівництво вирішило, що Project Mercury буде перенесено на сюжетні рейки Всесвіту Амалюра. Щоб пришвидшити розробку та вихід Mercury, усе більше і більше ресурсів основної компанії перекидалися на допомогу сайд-проєкту від bighugegames. Навіть ключові фігури почали віддалятися від основного Копернікуса. Трохи згодом гра офіційно сповістила про себе публіку і отримала своє ім'я Kingdoms of Amalur: Reckoning, видавцем якого стала Electronic Arts. Напевно, серйозні грошові витрати таки притиснули фінансові можливості thirty-eight Studios, саме тому Курт Шилінг робив те, що йому вдавалося найкраще на керівній ролі. Знаходити все більше грошей в топку. Е, я маю на увазі розробку гри мрії. На цей раз свої гроші додав не аби хто, а цілий штат Род-Айленд. Так, так, відеогру почав спонсорувати державний орган Сполучених Штатів. Звичайно, за солідним займом сімдесят п'ять мільйонів доларів стояли певні умови. Головний офіс thirty-eight Studios мав перенестись до Провіденсу, столиці штату Род-Айленд. Далі вони мали надати чотириста п'ятдесят технічних робочих позицій, а також після успіху гри виплачувати додаткову пеню, тобто такі собі дивіденди у вигляді вісімнадцяти мільйонів доларів, ну і звичайно повернення займу. Тобто жестом доброї волі це не було. Тим часом в дві тисячі дванадцятому році, крізь хаос циклів розробки та грошової безодні, нарешті ми побачили землі Амалюру. У дві тисячі дванадцятому році на основних платформах пі ес три, Xbox триста шістдесят та пе ка зарелізилась вимучена Project Mercury від bighugegames. Релізне вікно було не просто невдалим, а жахливим, бо в дві тисячі одинадцятому і дванадцятому роках пробудилися від сну гіганти, головні представники ар пі джі жанру Skyrim, Mass Effect три, ем ем о Guild Wars два, Dragon's Dogma, Diablo три, Dark Souls і ще багато чого іншого. А що собою представляла Kingdoms of Amalur на момент релізу? Одиночна рольова гра в унікальному фентезі всесвіті. Ні сиквел, ні конвеєр, ані сайд, а саме нова оригінальна ай пі. Візуальна частина кольорова і смаковита, не була проривною, але була насолодою для очей. Коридорний світ мав багато землі, різних расових представників із своєю унікальною архітектурою. Навколо розкидано усілякі активності та секрети, тобто любителі збирати точки інтересу були задоволені. Розвиток персонажа був неймовірно простим і зрозумілим для будь-якого гравця, який вперше запустив гру подібного жанру. Усе прокачується через дерево вмінь. Дивишся на фінальну навичку і до неї прокладаєш шлях із знизу або зліва. Представлені вміння мали як пасивні посилення у вигляді додаткових відсотків до пошкодження зброєю, манапулу, сили закляття і так далі, так і активних вмінь та комбінацій, які можна і потрібно було застосовувати в бою. Як такої класової сегрегації для героя не було. Існувала колода долі, яка давала персонажу купу бонусів в залежності від обраного шляху і кількості вкладених балів в окремі дерева вмінь. При цьому оновити білд було просто, тобто якщо тобі не сподобалося грати за мага, то зроби воїна. Якщо не воїн, то пруткий ренегат, якщо не він, то тихий ніндзя із димовими гранатами і так далі.
Уся ця доленосна мішура найбільше впливала саме на бойову систему, що робило гру не класичною ар пі джі, а додавала до назви префікс Action. Reckoning не була сюжетно глибокою грою про потужний сюжет, вибори, рольову систему а-ля ді енд ді. Ні. Це звичайнісінька екшен ар пі джі із базовим набором простих комбінацій, незвичною бойовою системою для жанру, унікальним всесвітом, присутнім сюжетом і так далі. Але знову ж таки, виглядала вона чарівно в той час. Усі ці анімації, кольори, музика, атмосфера казкового всесвіту, перші години в грі дійсно вражали. Як на мене, Amalur був неймовірно цікавим проєктом, в якому було варто прожити кілька десятків годин. Та на цьому й все. Думаю, саме тому більшість оцінок як критиків, так і гравців коливалися від шість з половиною до восьми балів максимум. Гра була хорошою і не більше. Чим довше ти в неї грав, тим більше вона наскучувала своєю одноманітністю, трохи перевантаженим лором, який не змогли сповна розкрити через доволі одноманітну та нудну подачу сюжету. Гра була чудовою, але їй точно не вистачало чогось. Чогось такого, що зробило б її абсолютним хітом і допомогло б дати відсіч іменитим конкурентам. Kingdoms of Amalur була свіжим тайтлом, кров та молоко ігрової індустрії. Вона не отримала проривного маркетингу, а через довготривалу мовчанку і відсутність за плечима студії будь-яких проєктів тільки погіршувало ситуацію. Здавалося, що усе було проти, але вона стала фінансово успішною. За перші дев'яносто днів було продано одну цілу дві десятих мільйонів копій гри, що доволі непоганий результат для нового ай пі. Студії одразу перекинули сили на продовження робіт над ем ем о Copernicus, а також в планах вже намічалося продовження Reckoning два. І ось тут гнила підлога розломилася і студії полетіли на дно. Першочергово, thirty-eight Studios від початку була не просто маленькою студією, це як мінімум потенційний трипл ей розробник, який мав у своєму штабі високооплачуваних спеціалістів. Через довготривалі цикли розробки і мовчання роками в підтримку життя цієї фінансової ями було вкладено більш ста тридцяти трьох мільйонів доларів. Тож вкладники захотіли фінансову звітність та віддачу. Головним вкладником, звичайно ж, був штат Род-Айленд. Після нього також купа інших вкладників, а також, власне, й самі працівники, які потребували зарплатні. І як виявилося, грошей від Kingdoms of Amalur Reckoning трохи не вистачило, щоб принаймні вийти із складного становища, вона мала розійтись у перші місяці тиражем в три і три мільйони, тобто майже втричі більше, що було неможливо для свіжого ай пі. Одразу ж після виходу Курт Шилінг мав обов'язково виплатити одну цілу дві десятих мільйонів доларів штату Род-Айленд, що було неможливо. Настільки неможливо, що усі працівники thirty-eight Studios та bighugegames мали покинути свої робочі місця без зарплатні за останній місяць. Якби це було б останніми проблемами при похованні студії. Держава – це незвичайний вкладник-аукціонер, який знається на своїх вкладах, а точніше на можливості провалу проєкту і відсутності дивідендів.
Бо, як згадувалося раніше, розробка ігор жорстокий бізнес, який не пробачає невдах. Але держава зовсім інша справа. Вкладені гроші в ігрову студію були не чим іншим, як податками жителів Род-Айленду. Коли було оголошено про банкрутство студії, почали сипатися питання. А чому так сталося? Чому така велика сума пішла на неперевірену студію? В цей момент новий керуючий голова штату Лін Шефі визнав своє роздратування ситуацією і чітко дав зрозуміти свою антиігрову позицію в цілому. Було запроваджено кримінальну справу по підозрі в розкраданні займу представниками компанії, яке продовжувалося чотири роки, за які було знайдено аж нуль доказів, що робота була фальсифікацією для розкрадання грошей штату. Якщо дивитися на ситуацію зі сторони вкладників, то здається, що thirty-eight Studio нічого не робили і викидали гроші на вітер, створюючи гру, яка просто не мала б вийти. А засновник студії – телепень, який загрібав лопатою гроші, абсолютно не задумуючись. А що далі? Насправді ж, усе було трохи не так. Зі слів працівників, Курт Шилінг дійсно був мрійником, і його ігрові компанії були його мрією стати частиною gameindustry, зіркової gameindustry. Він дійсно вірив у те, що працівники створять гіганта ем ем о жанру, але оскільки він не розумівся на розробці і був засліплений своєю мрією, то його наївність потроху знищувала студію. Замість вирішування нагальних проблем, яких було безліч, він шукав нових і нових спонсорів, які могли принести ще грошей, аж поки не нарвався на штат Род-Айленд, та в цілому ж він був місцевим добряком. При цьому, маючи такі скажені фінансування, студія не шикувала. Середня зарплатня по офісу була вісімдесят п'ять тисяч доларів на рік, але більшість отримувала набагато менше. Студія не сяяла гігантськими статуями, мерчем, не мала суперпотужні комп'ютери та стіни, завішані моніторами, та надсучасну іншу техніку. У кожного було лише те, що потрібно було для роботи. Останні місяці роботи із грошима був такий напряг, що велика кількість людей ночувала в офісі на кухні, декотрим навіть не вистачало їжі, тож колеги приносили обіди з дому і ділилися з тими, кому це було потрібно. Останні ж тижні роботи ніхто не знав, що буде далі. Усі розуміли, що кінець близько, що політичні маніпуляції політиків, незграбний менеджмент і наївність засновника студії загубили перспективний Копернікус і, можливо, продовження Reckoning два. Курт Шилінг просто перестав спілкуватися із працівниками, а на дзвінки bighugegames до основного офісу взагалі закінчилися нічим, їм не відповідали. Аж поки усім не дали зрозуміти, що ані грошей, ані роботи не буде.
Після повного закриття thirty-eight Studios і розпродажі її інтелектуальної власності, права на всесвіт Amalur у дві тисячі вісімнадцятому році перейшли до рук видавця T H Q Nordic. До двадцятого року усе, чим могла порадувати франшиза, це однією відомою нам грою, але в грудні цього ж року було випущено ремастер Kingdoms of Amalur Re-Reckoning і безкоштовну D L C Fatesworn, яка містила в собі нову зброю, ворогів, історію та локації. Наразі це все, що відомо про Amalur. Права на всесвіт та проєкт Копернікус все ще залишаються при T H Q Nordic, але офіційних заяв про якісь роботи над новими іграми франшизи відсутні. Королівство Амалюра – це приклад хорошої гри від поганої студії. Невиправдані скажені амбіції, пусті слова на вітер та невміле керівництво згубило в теорії всесвіт, який міг би, без жартів, почати свій шлях до сходження на трон ем ем о та ар пі джі жанру в цілому. Але хаос, який принесли розробники на голову, хоч і вигаданим, але жителям цього світу, зробив майбутнє туманним. І через цей туман не видно нічого, і не чутно нікого. Я сподіваюся, що прийдуть люди, чию колоду долі не прочитати фінансовим аналітикам, ефективним менеджерам та іншим чортам ігрової індустрії. Прийдуть ті, хто побудує колодязь душ і вдихне нове життя в королівство Амалюра.